Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні. І вже здавалось, що живого нерва, живого нерва не було в мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормих. І в громі дня, в оркестрах децибелів ми вже були, як хор глухонімих. І раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівної нулю, я чую дощ, він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю. Я чую тишу, і співають птиці, приходять люди, гарні і не злі, в пахучій хмарі дощової глиці. Стоїть туман, як небо на землі. Пасуться тіні вимерлих тарпанів, навшпиньках ходять сутінки і сни. Весна підніме келихи тюльпанів. За небо вип'ю і за дві сосни.